Вітаю всіх, ви на каналі Євро_Авто. Сьогодні у нас понеділок, почався робочий тиждень. Ми там того тижня були у Нідерландах, вернулися додому, і люди дзвонили по заміні в нас підшипників. На сьогоднішній момент ми вже знайшли токара, який робить нам втулки, туди виточує, ну, робиться типу як новий двигун. І розібрали ми на сьогоднішній момент, проблема та сама, зараз покажу, включу відео. Раніше ми думали, що там всередині немає втулки, а оказується, там є втулка, коли ми завезли до токара, знайшли. Ось наша причина. Наразі аж видно, що блистить по краям підшипник, як він в корпусі прокручувався. О, навелося. Ось так крутився підшипник. Так само, що зробило з шайбою, бачите, сквозні дірки. Ну, шайбу ми замінюємо, то без проблем. Шайби є. І наш двигунчик. Ось зараз ми помалесенько піднімемо. Ой, вискочило. Не вистачає рук, щоб зараза. Не дуже зручно, щоб показати. Та ти, йолки-палки.
Ти ж ти казав, що ти кажеш, ну
Зараз візьму другу руку.
Поняв, коли ми
Так, продовжуємо. Може, цією рукою буде зручніше.
Почистив, поняв?
І тако.
А я казав, що буде хуйово.
Ось у нас є тепер раз донизу. Десь 12 соток
Що, хай буде?
у нас. О, бачите, як скаче. Вже не виставляв на 0, щоб рахувати. 10-12 соток виробітки. Ну, орієнтовно. Це в нас машина з Америки. Бачите, відрізняється трошки. Відрізняється салоном, відрізняється то відкрите, зовсім іначе роз'єм, фари інші. Ну, салончик такий собі.
На розвороті получиш приїхати.
Якщо порівнювати Європу і Америку, ну, я б не хотів з таким салончиком брати собі наразі. Якось так. Оце машинка, робимо детелінг, вичищаємо. Ось так, якщо когось цікавлять автомобільки, можете дзвонити. Телефону є в профілі. Також дякую всім за увагу, підписуйтесь, коментуйте і до наступних відео. Кому потрібно замінити підшипники, будь ласка, телефонуйте наперед, тому що треба тепер ще домовитися з токаром, на який день він зможе зробити таку процедуру, як виточити стару втулку, та що там є, і запресувати нову. Дякую всім за увагу.